По Західній Україні розвиває мережу, допомагає розвивати мережу Ольга Андрійчук. Будь ласка, запрошую до слова.
Усім доброго дня. Як вже сказала, мене звати Ольга Андрійчук і хочу сьогодні запропонувати вам розглянути таку можливість ведення власного бізнесу, як приєднатися до мережі кафе морозива Baskin Robbins. Отже, відкрийте своє кафе Baskin Robbins, купіть франшизу Baskin Robbins. Засновник цієї франшизи, цієї мережі Ірвін Робінс любив говорити таку фразу: "Ми продаємо не морозиво, а справжнє задоволення". Отже, що таке франчайзинг Baskin Robbins? Франчайзинг Baskin Robbins – це форма довгострокової та взаємовигідної співпраці. Компанія Baskin Robbins зараз отримала визнання у понад 50 країнах світу і на практиці довела власну ділову спроможність. І сьогодні компанія має честь запропонувати вам унікальну багаторазово випробувану концепцію успішного кафе морозива під всесвітньо відомою торговою маркою. Ви можете отримати право представляти високоякісний унікальний продукт і використовувати увесь досвід компанії. Успішний і престижний бізнес наших існуючих партнерів і успішний розвиток цієї мережі в цілому світі є доказами надійності цієї системи, цієї бізнес-моделі ведення бізнесу і практичного його застосування. Отже, Baskin Robbins – це всесвітньо відомий бренд з 1945 року. Історія цієї компанії починалася з одного кафе, яке відкрив Ірвін Робінс у 1945 році. Пізніше це кафе називалося «Снігур», і в той час морозиво продавалося у, так би мовити, масовому порядку. І тоді робила ставка не стільки на якість цього морозива, як на його кількість. А Ірвін Робінс це швидко зрозумів і вирішив зробити ставку саме на якість продукції, на індивідуальний підхід до клієнта. У 1947 році до нього приєднався його двоюрідний брат. І от вони говорили таку фразу, що наш оборот виростав, але дохід від бізнесу зменшувався. Тоді ми з братом зрозуміли, що працювати на високому рівні кожне кафе повинно знаходитись під пильним контролем і постійною опікою окремого власника, який кровно зацікавлений в успіху саме цього кафе. Тоді ми вирішили продавати наші кафе тим, хто хоче відкрити власний бізнес. Таким чином, ці два брати, самі ще того не розуміючи, заснували першу в Америці франшизу в галузі громадського харчування.
А що ж сьогодні? Отже, сьогодні Baskin Robbins – це найбільша мережа кафе морозива, всесвітня торгова марка у сфері продажу і десертів преміум класу. На сьогодні ця мережа налічує понад 7 тисяч кафе по всьому світу. Успіх компанії ґрунтується на високій, найвищій, можна сказати, якості продукту, на єдиних правилах та стандартах ведення бізнесу. В Росії Baskin Robbins вже успішно працює 25 років, і це була перша франшиза, яка почала розвиватися на території Росії. А в країнах СНД компанія налічує 288 точок, і в Україні компанія представлена в Києві та Одесі, це 4 точки. Тут Baskin Robbins в Росії 25 років незмінної якості, як я вже говорила, отримали в Росії дуже багато різних нагород. Найбільша у 1996 році в Москві відкрилася одна з найбільших фабрик по виробництву морозива. І морозиво виробляють там без використання вершкового масла, без рослинних жирів, тобто всі продукти натуральні. Усього використовується більше 270 найменувань різноманітних високоякісних інгредієнтів. Також компанія Baskin Robbins – це світовий лідер по асортименту морозива. Морозиво преміум класу із натуральної найвищої якості, підібраних з цілого світу. У виробництві використовують лише високоякісні заморожені вершки. В асортименті 150 сортів, у тому числі сорти лайт, сорбети, шербети. Унікальне виробництво сортів морозива, виробляють також морозиво без цукру для людей, які якимось чином не можуть чи не хочуть споживати цукор. Асортимент також широкий тим, що є фасоване морозиво, яке от в таких продається баночках. Можете подивитися пізніше. Тут є спеціальна ложечка, якою дуже можна користуватися. Це є кварти, кілти, відповідно, скляночки 100 мл і такий міксбокс. Це от виготовляє компанія так само різного роду десерти, ексклюзивні торти, преміум десерти, преміум коктейлі. Бачите, яку гарну, красиві торти бувають стандартні, тематичні міні-торти, які виготовляються на замовлення. Тут також можете переглянути, які... Ой, зашвидко трошки. Отже, компанія Baskin Robbins пропонує вам бізнес під ключ. Чим ми допомагаємо? Ми рекомендуємо, допомагаємо вибрати приміщення, даємо рекомендації в цьому. Сприяємо у бізнес-плануванні, робимо індивідуальний дизайн-проект кожного приміщення, Працівники можуть пройти навчання ну не можуть, а проходять навчання у тренінговому центрі. Маркетингова реклама, надаємо підтримку маркетингову і рекламну. Регулярне постачання, сприяємо регулярному постачанню продукції, оперативні консультації на відповіді на якісь нагальні проблеми. І також допомагаємо в урочистому відкритті кафе. Отже, спеціалісти нашої компанії проконсультують при виборі приміщення для відкриття кафе, оцінять ринковий потенціал, торговельні площі, що дасть змогу уникнути ризиків на початковому етапі становлення вашого бізнесу. Далі беремо на себе підготовку бізнес-плану для франчайзі, що дає змогу не лише зрозуміти основні статті доходів і витрат майбутнього підприємства, а й оцінити рентабельність проекту, розрахувати термін його окупності. Наші дизайнери розробляють проект дизайну нового кафе, орієнтуючись на індивідуальні особливості кожного приміщення, формат кафе і конструктивні його особливості. Тренери компанії проводять навчання персоналу в тренінг-центрі в Москві, але за домовленості франчайзі можуть тренери виїжджати у місто, де відбувається відкриття кафе. Маркетингова і рекламна підтримка. Значить, відділ маркетингу компанії розробляє різноманітні акції і макети рекламної продукції, також надає партнерам рекламні ролики, які вони можуть використовувати у своєму регіоні. Персональний менеджер вирішує усі питання, які можуть бути пов'язані із експортом, а також оформлює необхідну митну документацію для постачання продукції до вашого міста, до вашого кафе. Отже, купуючи франшизу Baskin Robbins, ви отримаєте інформаційну підтримку на всіх етапах співпраці. О, то вже було. Так? Контроль відвантаження, постачання товару, а також проконсультує з усіх питань для кафе, було написано. І далі урочисто допомагаємо урочисто відкривати кафе. Допомагаємо також створити якісь, придумати різні акції, інформаційні приводи, які будуть залучати до вашого кафе побільше відвідувачів, побільше клієнтів. Стати нашим партнером може кожен, як досвідчений бізнесмен, так і початківець. Отже, ми пропонуємо різні формати кафе. Це окремо розташоване кафе, тут ви можете побачити фудкорт, міні-кафе «Острів», а також кіоски. Так виглядає кафе в торговельному центрі. Це кафе в торговельному центрі в зоні фудкорту. Теж кафе.
Щось мені впало. А це кіоски. Отже, напевно, найосновніше — це фінансові умови, за якими ви можете стати партнером нашої компанії. Значить, франчайзинговий внесок – це 15 тисяч доларів. Інвестиції, в залежності, знову ж таки, від формату кафе, яке ви хочете обрати, чи це, можливо, кіоск може бути, це від 30 тисяч доларів. Ліцензійний внесок 4%. Термін окупності, знову ж таки, залежить від формату, який ви обрали для себе, це від 12 до 24 місяців. Загальна площа кафе може бути від 10 до 130 метрів квадратних. Які переваги пропонує франшиза Baskin Robbins і які переваги можете отримати ви, ставши партнером компанії? Значить, використання – це найперше використання успішної перевіреної бізнес-системи, можливість відкрити власний бізнес під всесвітньо відомою торговою маркою, мінімальні затрати на рекламу та маркетинг. Ви можете, приєднавшись до мережі, можете зменшити ризики при відкритті власного бізнесу, отримаєте гарантовану систему постачання та продукції, а також отримуєте всебічну допомогу від франчайзера від моменту планування кафе і далі відкриття кафе і подальшу діяльність його. Якщо ви хочете володіти надійним і стабільним бізнесом, отже, можете приєднуватись до нас. Будемо дуже раді. Дякую вам за увагу. Якщо є запитання, слухаю.
Це має бути тільки торгівля морозивом, воно не може приліплятися до якогось інакшого напрямку.
Ні, це має бути торгівля морозивом. Але хоча можуть розглядатися такі, звичайно, можуть розглядатися такі моменти, наприклад, як організація дитячих свят, як, ну, в такому плані дуже багато зараз в Росії співпрацюють над піарними акціями, де залучають і, ну, якщо це місто, міську владу, тобто де до різних фестивалів долучаються, придумують різноманітні акції, які дають таку резонансну інформаційну хвилю для компанії.
Ні, мається на увазі, є кафе, там продають каву, то-то. І хочуть продавати це.
Каву, коктейлі, та-та-та.
Це окремо.
Ні, це окремо, так.
Продукт той, який ви продаєте, виробляється в Москві
Так, продукт виробляється в Москві на фабриці, яка заснована, як я розповідала, в Європі найбільша фабрика по виробництву морозива в 96-му році.
і імпортується в Україну.
Він виробляється і постачається в Україну. Так.
Є перебої з постачанням, наприклад, якісь?
Розумієте, як вийшло, чому ви можете задати також запитання, чому такий термін, чому, наприклад, в Росії там відкрилось вже 288 точок, а в Україні тільки 4. Справа в тому, що раніше справді були до недавнього часу, до 2010 року, були різні перебої з постачанням, могли виникнути. І в 2010 році компанія Baskin Robbins, власне, на цю фабрику запросила українських експертів, щоб вони проінспектували цю фабрику. Вони приїхали туди, проінспектували, ну я так просто простими словами поясню, проінспектували і в результаті вписали в список, де товар компанії Baskin Robbins отримав зелений коридор на ввезення в Україну. І проблем з цим немає. Тому компанія вийшла на український ринок і хоче активно розвиватися.
Скажіть, будь ласка, як відбувається?
Вартість морозива, так, це питання цікаве, дякую вам. Значить, вартість морозива, ми рекомендуємо ціну 16 гривень за порцію. Порція це трошки, ну це кружечок, трошки менше, ніж 100 грам. В залежності від купівельної спроможності регіонів країни, ціна може змінюватися. Це ви розробляєте індивідуально з вашими менеджерами-консультантами. Наприклад, в Києві вартість морозива продається 20 гривень, в Одесі продають по 22 гривні. А ну, ми взагалі рекомендуємо ціну. Щодо сезонності, то звичайно, зима – це такий період, коли морозиво, так би мовити, ну, купують, але не в такій кількості, як там, наприклад, влітку. Але там, починаючи з квітня, воно активно продається, закінчуючи там жовтнем, листопадом, активно продається, і цей оборот, він перекриває той, ну, тобто заробіток за сезонність перекриває тих кілька холодних місяців, які, так як би мовити, не надто продається морозиво. Але ви можете собі практикувати там якісь акції, можна проводити дитячі свята, і можна, ну, тобто є ще у нас, якщо ви бачили на слайді, різного типу торти, які виробляються там для Нового року, для різдвяних свят. Ну, тобто можна по-іншому робити наголос на іншому напрямку. Перевага нашого формату полягає в індивідуальному підході до клієнта. Ну, в принципі, це в кожному форматі, напевно, так і є, але і полягає в бренді, який вже підтвердив свою успішність протягом багатьох років, Який є представлений в 50 країн, більше 50 країнах світу, який є представлений понад 7 тисяч точками відкриття торгових точок і представлений в якості цього продукту. Я думаю, що саме в цьому є його перевага. Ви